Зараз будемо робити анпакінг, але невеличке предисловие. Як визначити любов справжню вашої сестри? Не те, що там вона вам розказує, яка ви гарна, яка ви там неземна, і от ці всі нелепості. Вона шле вам апарат для обличчя, для того, щоб ви стали гарніша. Предисловие. Я замовляла <clears throat> як сестри, замовила апарат для масажний, зараз такий це популярний буст, якось буст називається. Ну, як я замовила? Мене сестра вмовила замовити, бо в неї такий є і сказала, мені теж срочно нужен. Я ж їй повірила, але він не встиг мені прийти. І вона каже: "Я тобі давай, типа, я тобі вишлю". Я кажу: "Я не буду переплачувати, того що коли посилка невеличка, там досить, ну, дорого виходить пересилка". І я кажу, тоді він мені вийде досить дорого. Кажу, я приїду, потім наступного разу заберу. Вже коли прийде, тоді прийде. А це ж бачу, мені йде посилка. І я така думаю, блін, ну, значить, типа, відправила як мені як подарунок, пересилку зробила мені як подарунок від себе. Я ще й телефоную, вона каже: "Ти там бачиш, посилка тобі йде?" Я говорю: "Та да, бачу, дякую тобі велике". Я говорю: "А що ти так надумала мені її прислати?" А вона каже: "Та я переживаю, що вдруг кінець світу, а ти так і не стала гарною. І щоб ти, типа, робила масаж і була гарною до кінця світу". Ой, капець, ну поки я до неї доїду, то може дійсно буде кінець світу, хто його знає. Ось такий, коротше, як воно? А, Медікюб. Medicube ось такий. Є відгуки в Тіктоці, багато деякі блогери знімають і, коротше, кажуть, класно. Це як сказати, як косметолог в домашніх умовах, тому що тут такі класні процедури є, що, ну, з регулярністю до косметолога ти ж не будеш кожен день бігати, а цю штуку можна кожен день робити, вона допомагає вбивати там сиворотку. Потім мені саме більше сподобався, там такий якийсь є мікротоки, здається, там є такий режим, що такий аж м'язи на обличчі заставляють двигатись. Коротше, бомба. І там іще було багато, не знаю, просто мені тут розібратись треба, мене то сестра розбирається, це корейське, воно йшло з Кореї, я подивилась, нас воно коштувало майже так же, але тут мені ще там було додатково, коротше, ціла купа подарунків до цього Медікюба. І ціна навіть трішки дешевше було там мені, і плюс я там точно впевнена була, що це з Кореї мені йде. І, коротше, тут ще ось такі, ну це я не знаю, тут щось вона мені, це вона мені там мої речі. Коротше, потім покористуюсь цим Медікюбом і розповім, дам відгук, як він. Мені здається, буде класно.